Майк Йогансен. Ось іду по рейці і хитаюсь, чи дійду до краю, чи впаду. Ліс ліворуч, мов зелений заєць, задивився на мою ходу. Десь далеко одинокий коник пісню травам і лісам згадав, наче гасне дерев'яний дзвоник, наче спить і падає вода. Скільки днів любилося з ночами, пропадало вранці у вікні, скільки птиць летіло над полями, не верталося до мене уві сні. Я іду по рейці і хитаюсь, чи дійду до віку, чи впаду. Ліс спинивсь, ліс, мов зелений заєць, задивився на мою ходу.
Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезії – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Василь Симоненко. Людина. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Борис Олійник. Ода музиці. І квіт зорі, і спалахи півонії, космічний гул і мовчазний туман. Усе довкруг в довершеній гармонії звучить урочим ладом, як орган. Усе на світі неземними узами, чебрець і сніг, журавку і печаль. Єднає мудро благовісна музика землі і неба, голубий хорал. О музо муз, і сущого, й майбутнього, ти очищай нас, як жива роса, і прихиляй до поля многотрудного, і поривай в духовні небеса.
Вадим Крищенко, "Стежка до Тараса". Горить Шевченкового слова ясний червоний смолоскип. Беру кобзар у руки знову, немов святий щоденний хліб. Туди, де пам'ятник Тарасу стоїть в задумливім саду, забувши всі буденні фрази, на сповідь щирості іду. Я до землі вклонитись хочу, тій постаті, що ввись росла, до вуст поетових пророчих, до планетарного чола. І все дрібне десь відлітає, велике сили набира, душевна пісня ріднокраю летить за хвилею Дніпра. У днини березня вербові чи у грудневі холоди стежина чистої любові завжди веде мене сюди.
Ірина Калинець. Приреченість. Стояли вони, щоб стати деревами, стояли вони, обважнілі від плоду, стояли вони серед степу опівночі. Вийшов білий вогонь до них. Чи не хочете ви запалати опівночі? І згодились вони чорний степ обігріти, і згодились вони промінятись на спалах. Розсміявся вогонь і пропав на світанку. І прийшла до них куля: чи не хочете ви стати пам'яттю мертвих? І згодились вони впасти в трави високі, і згодились вони на могилу над степом, і згодились вони на сльозу окривавлену. Розсміялася куля, їх оминувши. Що ж судилося нам? Запитали у степу. Що ж судилося нам? Запитали у півночі. Що ж судилося нам? Запитали у ранку. І пішли, не полишивши сліду по собі.
Юрій Рибчинський, "Мова". Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мова, ти, як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша, мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила й наша совість. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти, як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.